Усім привіт! Вирішив записати коротеньке відео на тему штучного інтелекту, ChatGPT, Gemini і програмування за допомогою них. Сама ідея запису цього відео у мене виникла вже після того, як я спробував щось покодити за допомогою штучного інтелекту. А саме спочатку в мене з'явилась ідея зробити деякий функціональний скрипт для себе. Я його врешті-решт зробив, і вже потім після цього в мене з'явилась ідея описати це все у цьому відео. Тож почну з предісторії. Я зовсім не кодер, не програміст, але в мене є деякі прям супербазові знання HTML, JavaScript і щось там десь пам'ятаю з PHP. Це прям основи основи, по типу там як працюють теги. Я знаю, що є така штука, як класи, функції, масиви, API і щось там ще. І от перша річ, яку мені треба було зробити, це такий собі простий калькулятор, який би вираховував середню вартість покупку якоїсь певної криптовалюти, наприклад, біткоін. Тобто є, наприклад, у мене якась сума певної валюти, яку я купив, там, точно знаючи за яку кількість доларів. І, наприклад, через деякий час, купуючи знову цю саму валюту за долари, я її вже відповідно купую по іншому курсу. І мені треба був такий алгоритм, який вирахує мені точно середню загальну вартість цієї криптовалюти. Такий калькулятор ніби вже є, але мені цікаво було його тримати десь у себе на комп'ютері. Спершу я ці всі калькуляції робив просто у Chat GPT, прописував промптом те, що мені треба вирахувати, він мені, в принципі, вираховував. Потім я зрозумів, що час від часу мені треба таким алгоритмом користатися, і щоб не переписувати заново цей промпт і не витрачати безкоштовні токени в GPT, я вирішив написати скрипт на базі HTML JS. В результаті на написання цього скрипту в мене пішло приблизно година, плюс-мінус. Написав я цей скрипт повністю за допомогою Chat GPT, тобто я писав просто промпти. Chat GPT мені генерував код. Починав я з якихось базових ідей, типу, у мене є от така от ціль, така задача, зроби мені HTML-код, де буде два поля для вводу тексту. В одному полі я буду вводити вартість криптовалюти, яка мені відома, яка у мене вже є, а в іншому полі я буду вводити вартість криптовалюти, покупку якої я здійснив щойно. Скрипт мені відповідно вираховував середню вартість, бо я його в промпті попросив, щоб ці дві змінні вони вираховувались, і результат мені видавався у вигляді середньоарифметичної вартості криптовалюти.
Потім я додавав сюди трошечки більше деталей, просив оновити код, щоб він мені вираховував середню вартість в залежності вже від суми покупки першої і другої. Потім далі я попросив його ще оновити код, і замість середнього курсу, щоб можна було вводити просто суму в доларах, яку я витратив на покупку цієї криптовалюти, ну і так далі. От в результаті з усіма цими ітераціями написання коду у мене вийшов ось такий ось простий елементарний скрипт, але який в мене є на комп'ютері, зовсім не займає місця, і я ним можу скористатися в будь-який момент, не залежачи від інтернету чи ще від чогось. Друга ідея для написання скрипту в мене виникла давно. Суть її полягає в тому, що я підписаний на близько 10 різних новинних телеграм-пабліків, від яких щоденно поступає, не знаю, близько, мабуть, сотні повідомлень. І все б нічого, в принципі, ці всі пабліки, вони корисні, ну, іначе б я на них не підписався. Але справа в тому, що багато з новин, вони дублюються в цих пабліках. Навіть якщо один паблік з одного міста, другий з іншого, третій з третього, то все одно є якісь глобальні новини, які ці всі 10 пабліків, ну, майже точно постяться. І в результаті із 100 новин в день унікальних із цих новин, мабуть, є лише відсотків 70-60. І от за допомогою скрипта, але вже на Python, я вирішив розв'язати цю задачу. Ціль була така: створити окремий один унікальний мій телеграм-паблік, куди будуть поститися і агрегатуватися усі ці пости з усіх цих телеграм-пабліків, але щоб вони відфільтровувались, і якщо буде помічено дубль новини, щоб вона мені не постилась в мій один єдиний телеграм-паблік. Почав я з основ, так як Python я, в принципі, не володію і навіть ніколи не вивчав його синтаксис, але знаю, що ця мова програмування також є доволі простою. Тому подумав, що ChatGPT точно з ним справиться. І почав я з основ. Попросив спочатку написати ChatGPT простий Python скрипт, який буде мені постити в мій Telegram-паблік слово Hello World. Він з цим майже відразу справився. Вже потім я почав розуміти, як працює, в принципі, система надсилання повідомлень в пабліки за допомогою скриптів, ботів. Мені довелось створити, по-перше, свою групу, по-друге, створити свого бота, згенерувати собі API key, токен і так далі. Це все, знову ж таки, я робив за допомогою підказок чату GPT. І от вже буквально хвилин через 15 у мене був готовий Telegram-бот і скрипт, який в мій Telegram-паблік постив Hello World. Далі наступним кроком мені довелось створити елементарний парсер, який просто читатиме останню новину з Telegram-пабліку і пересилатиме її, ну, тобто репостиме в мій Telegram-паблік. На реалізацію цієї штуки в мене пішов, мабуть, цілий день.
тому що були певні проблеми, які я не до кінця міг відразу зрозуміти. Але знову ж таки за допомогою ChatGPT мені вдалося це подолати. І далі вже я, коли в мене була база, я почав нарощувати функціонал. Почав робити так, щоб Telegram-паблік був не один, а спочатку два. Підключив до скрипту функцію, яка аналізує текст повідомлення і порівнює це повідомлення з попередніми повідомленнями. Якщо рівень унікальності досягає певного значення, значить така новина вважається унікальною і її можна репостити. Якщо рівень унікальності менший, ніж зазначене значення, вона вважається копією і просто відфільтровується. Таким чином, спочатку два пабліки в мене порівнювалися між собою. Якщо новина унікальна, вона репостилась. Ніби все дуже просто. Потім, коли я додав сюди вже не 2, а 10 посилань на Telegram-пабліки, то з'явились ще деякі проблеми, а саме виявилось, що API Telegram може зупиняти це саме API, якщо кількість запитів дуже-дуже велика на короткий проміжок часу. Тому довелось встановити скрипт, знову ж таки, за допомогою ChatGPT різні таймери, які будуть давати запит до Telegram, там, наприклад, один раз на хвилину, і таким чином API буде нормально працювати. Цей скрипт, в принципі, вже в мене працював якийсь час, але раз на півгодини, на годину він стопався. Мені в консолі мого комп'ютера видавалася помилка. Я цю помилку, скажу чесно, навіть сам не перечитував вже через деякий час, тому що розумів, що її можна просто вбити в Gemini, і ця помилка мені максимально детально опишеться, в чому проблема. Коли я вже прочитав, в чому проблема, я просив ChatGPT виправити саме цю проблему, і ChatGPT мені її успішно виправляв за одну-дві ітерації. Тут важливий момент, чому саме так робив, тому що, як я вже казав, у мене немає платної підписки на ChatGPT, тому що не так я вже часто ним користуюсь, але от саме ChatGPT 4o я помітив, що він з програмуванням справляється краще. Тому я токени економив і аналіз помилок робив на Gemini, а вже саме виправлення коду я доручав ChatGPT. І таким чином я вирішував попутні проблеми по типу занадто великої кількості символів в репостах, занадто великого об'єму мегабайт відео, яке репоститься, занадто великої кількості фотографій і так далі, і так далі. Ці всі проблеми, вони в процесі створення скрипту з'являлись, але чим далі, тим менше таких проблем було. І фінальна правка, яку мені довелося зробити, це те, що під час роботи скрипту створюється файл бази даних MySQL Lite, який за добу збільшувався приблизно до 400-500 мегабайтів. І я попросив ChatGPT додати фрагмент коду, який буде обмежувати цей файл бази даних до 300 мегабайтів, як тільки він досягне цього значення. І от зараз, в принципі, маю готовий скрипт, який працює Ось так. У цьому відео я не розповідав про те, що я спочатку встановив Python на свій комп'ютер, довстановлював різні бібліотеки, яких не вистачало для нормальної роботи. Інакше б відео розтягнулося ще на хвилин 10-15. Тому, якщо комусь цікавий мій досвід, цікаві якісь деталі, можете мені писати. Я думаю, що зможу поділитися з вами вже в коментарях якимись деталями щодо мого досвіду. Підписуйтесь на канал, мені це дуже важливо. Всім дякую за увагу!